Він одним із перших проходив навчання на F-16 у США, виборював, аби партнери нам якнайшвидше передали ті самі винищувачі, та героїчно загинув, відбиваючи одну з найсильніших комбінованих атак Російської Федерації по Україні. Що відомо про українського пілота Олексія Меся із позивним «Мунфіш» та яку містику за собою несе дата його загибелі? Про це тут і зараз на каналі «Сейчас». Підпишіться, і ми починаємо. Як стало відомо напередодні, під час виконання бойового завдання загинув льотчик Олексій Месь із позивним «Мунфіш». Він героїчно провів свій останній бій у небі. 26 серпня Олексій під час відбиття російського масованого комбінованого ракетно-авіаційного удару знищив три крилаті ракети та один ударний БПЛА. Олексій врятував українців від смертоносних російських ракет. На жаль, ціною власного життя, повідомили у прес-службі повітряних сил ЗСУ. Месь – один із перших українських асів, який пройшов навчання на західних винищувачах у Великій Британії. Більше того, разом із Андрієм Пільщиковим із позивним «Джус» були обличчями української кампанії із лобіювання F-16 для України. Про це 29 серпня написав CNN. Обидва мріяли керувати винищувачами. Втім, не лише це об'єднує двох відомих льотчиків, а й дати їхньої загибелі. За містичним збігом обставин і Мунфіш, і Джус пішли у засвіти 26 серпня, щоправда, із різницею рівно у рік. Того фатального дня 2023 року Джус загинув під час виконання бойового завдання. У небі в Житомирській області зіткнулися екіпажі двох навчально-бойових літаків Л-39. Про це повідомляли повітряні сили. Всього жертв цього зіткнення троє, не стало й колег Джуса В'ячеслава Мінки та Сергія Проказіна. Ну а що ж відомо про Олексія Меся? Сам він був небагатослівною людиною, тримав свої емоції під контролем, водночас був прямолінійним і знав усе про F-16. Так про нього пишуть західні видання, які посилаються на розповіді рідних та побратимів. Він народився у Шепетівці на Хмельниччині 20 жовтня 1993 року. Фактично все своє життя Олексій присвятив захисту України. Служив за контрактом та був командиром ескадрильї українських винищувачів МіГ-29, а згодом став одним із тих, хто отримав можливість навчатися на сучасних винищувачах F-16. Попрощалися із пілотом у його рідному містечку. Аби провести Мунфіша в останню путь, зібралися сотні людей. Наказом головнокомандувача ЗСУ Олександром Сирським Олексію Месю присвоїли військове звання полковник посмертно. Вічна слава герою! Нині розслідування аварії у небі 26 серпня триває. Для участі запросять у тому числі і міжнародних експертів, зокрема із Сполучених Штатів Америки. Нині розглядають кілька версій, які призвели до трагедії. Про них ми вже говорили у попередньому випуску, тому рекомендую не перемикатися та дізнаватися головне. Підпишіться на канал «Сейчас» і дивимось далі.
Україна втратила один із винищувачів F-16. Це сталося під час масованого російського ракетного обстрілу на початку тижня. Захищаючи нашу країну, пілот загинув. Серед можливих причин трагедії називають навіть помилкове збиття літака снарядами із системи «Петріот». Всі версії ми розглянемо на каналі «Сейчас». Закликаю підписатися, аби бачити важливе, і ми починаємо. Як стало відомо, у понеділок, 26 серпня, в Україні розбився американський літак F-16. Одним із перших про це у четвер, 29 числа, написало видання Wall Street Journal із посиланням на офіційного представника Сполучених Штатів Америки. У день авіатрощі російські терористи завдали масованого ракетного обстрілу. Це була комбінована атака практично по всій території. Однак, судячи зі свідчень анонімного співрозмовника, початкові дані вказують на те, що літак не був збитий російським вогнем. Швидше за все, аварія сталася через помилку пілота, пише видання. Своєю чергою Reuters, спираючись на джерела, уточнює, як версія може бути ще механічна несправність самого винищувача. Згодом інцидент підтвердили і у Генштабі Збройних сил України. В командуванні пояснили, під час заходу на наступну ціль з одним з літаків був втрачений зв'язок. Як з'ясувалося пізніше, літак зазнав катастрофи. Льотчик Олексій Месь із позивним «Мунфіш», на жаль, загинув під час виконання бойового завдання. Він є одним із перших асів, хто проходив навчання на F-16 у США. Олексій врятував українців від смертоносних російських ракет, на жаль, ціною власного життя. Йдеться у дописі повітряного командування «Захід» ПС ЗСУ. Під час відбиття одного із найбільших ракето-авіаційних ударів Росії герой знищив 3 крилаті ракети та один ударний БПЛА. Українській службі «Голосу Америки» на умовах анонімності представники повітряних сил повідомили, що розглядаються різні версії трощі, зокрема, вже зазначені іноземними ЗМІ варіанти про технічну несправність, помилку пілота або дружній вогонь ППО. Для з'ясування причин аварії призначена спеціальна комісія Міноборони України, яка працює в районі падіння літака. До розслідування катастрофи також будуть залучені міжнародні експерти. Проте ще до оголошення результатів експертиз деякі посадовці дозволяють собі озвучувати власні версії. Народна обраниця Мар'яна Безугла написала у Телеграм, мовляв, за її інформацією, F-16 був збитий зенітно-ракетним комплексом «Петріот» через дискоординацію між підрозділами. Парламентарка звинуватила командування повітряних сил у брехні, що, цитую, призводить до того, що система управління військовими рішеннями не покращується на основі правдивої, послідовно зібраної аналітики, а погіршується і навіть колапсує, як це відбувається на Покровському напрямку. І жоден з генералів не покараний, пише вона.
На такі заяви обурливо відповів екс-спікер повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Він закликав СБУ та ДБР звернути увагу на висловлювання Безуглої і відкрити проти неї справу. І з цим погоджується і військовий на позивним Алекс. Каже, давно пора провести профілактичну бесіду з спецслужбами, адже інформація про застосування такого роду зброї, як «Петріоти» чи «Хаймарси», належить до державної таємниці, яка не розголошується на загал. Хоча військовий оглядач видання «Більд» Юліан Рьопке підтвердив версію Безуглої і заявив, що цей сценарій намагаються замовчати. Далі пропоную переклад його допису із німецької мови. Минулого понеділка під час першої спільної місії «Петріот» і F-16 стався смертельний інцидент через погану координацію протиповітряної оборони. Замість відкритого визнання цього поширювалася альтернативна правда, написав він у соцмережі X. Причому у Штатах вже так само є реакція на версію зі збиттям ППО. Міністерство оборони США не може підтвердити, що переданий Україні винищувач F-16 був збитий самими українцями із зенітно-ракетного комплексу «Петріот». Про це повідомила заступник речника Пентагону Сабріна Сінгх. Тому за ким правда, мають ще вивчати спеціалісти. Тим не менше, фахівці Інституту вивчення війни констатують: фатальна подія дасть відголоски у подальшому розгортанні ситуації. Будь-які втрати з-поміж і без того обмеженого запасу наданих Заходом F-16 та підготовлених пілотів матимуть надзвичайний вплив на спроможності України в експлуатації F-16 у найближчій перспективі, заявили американські аналітики. Так, Росія вже накопичує ракети, аби знищувати наші борти F-16. Про це пише вітчизняний ресурс НВ. Очевидно, ворогу вигідно, аби наш авіапарк зменшувався. Не стали осторонь і ті самі країни, які надавали нам винищувачі. Нідерланди, зокрема, 30 серпня заявили, що дають добро Україні бити F-16 по території Росії. Дозвіл на це дав особисто командувач Збройними силами країни Онно Ейхельсхайм. Чехія так само розв'язала нам руки, мовляв, ЗСУ мають самі вирішувати, як використовувати надані бойові борти. А як вважаєте ви? Чи стануть тепер наші пілоти більш холоднокровні до ворога, і ми побачимо роботу F-16 на території противника? Напишіть, будь ласка, свою відповідь у коментарях під цим відео, залишайте свою вподобайку і підписуйтесь на канал Сейчас, аби не пропускати важливих новин. Дякую, що ви з нами. Ще побачимось.